Однокімнатна квартира на оренду по вулиці Шептицьких, перша здача після ремонту. Захід в кухню. Бачимо ось така кухонна зона. Вхідні двері, є місце, де можна розутися. На підлозі плитка, котел двохконтурний на опалення і на обігрів води, холодильник. Тут бачимо така вхідна група, прихожа, санвузол, душова кабіна з підсвіткою, можна собі вмикати радіо. Тут бачимо все з ремонтом. І кімната. В кімнаті нове сучасне двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом зима-літо. Також є наматрасник дуже хороший, який не промокає. Ось такі гарні штори blackout, робоча зона. І бачимо, є велика шафа. Кого цікавить цей район, телефонуйте. Будемо показувати, є ключі, перша здача після ремонту, ще ніхто не проживав, все новеньке, сучасне.